Проблема на шляху реалізації нашого бажання виникає там, де наші спроможності ресурсно не відповідають цьому бажанню. Арифметично цю ситуацію можна виразити простою формулою. Проблема дорівнює бажання мінус спроможності. Дамо одразу кілька необхідних визначень для однозначного розуміння подальших міркувань. Бажання – це відчуття необхідності досягнення певного стану або цілі для суб'єкта. Спроможності – це наявність певної кількості внутрішніх ресурсів суб'єкта. Суб'єкт – це окрема людина або група людей, об'єднаних у певну цільову систему, наприклад, локальну спільноту, бізнес-команду, проєкт, творчу групу тощо. Отже, повернемося до формули. Що ми бачимо з цієї, на перший погляд, нескладної арифметики? Проблеми немає, якщо наші спроможності відповідають нашому бажанню. Тобто по формулі маємо, що проблема дорівнює нулю, якщо бажання дорівнюють спроможності досягнути цього бажання. Проблема не дорівнює нулю, якщо бажання більше або менше, ніж спроможності досягти його. Розглянемо випадок А, коли проблема так звана позитивна. Якщо проблема більше нуля, це свідчить про особистісну, системну недостатність ресурсів. Така проблема традиційно долається шляхом збільшення спроможностей до рівня достатнього для її подолання через розвиток особистих спроможностей чи через залучення зовнішніх ресурсів. Або іншим шляхом, за рахунок зменшення бажання до рівня спроможності через раціональний розгляд і аналіз як наявної ситуації, так і самого джерела бажання. А тепер розглянемо випадок Б, коли проблема від'ємна. Якщо проблема менше за нуль, це сигналізує про надлишок особистісних або проєктних ресурсів. Виникає поле невизначеності. У граничному випадку це говорить про соціальну недорозвиненість бажання. Своєрідний синдром Месії мимоволі за твором Ричарда Баха «Ілюзії», пригоди Месії, який не хотів бути Месією. Надлишок реальних ресурсів – це не загальна ситуація, тому вирішення проблеми з від'ємним знаком належить радше до сфери філософських, етичних та інвестиційних досліджень. Який робимо висновок? Коли на нашому шляху до реалізації бажання виникає проблема, бажано спочатку розібратись, до якого випадку вона належить, та чи варте наявне бажання витрат ресурсів на подолання цієї проблеми. Доброго всім мислення і до наступних зустрічей!